Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні в нас вже 29 березня. Запишу коротеньке відео, тому що є багато повідомлень. Не на всі я можу відповідати, тому що часу бракує, чесно кажучи. Тому пробачте. Але в відео я все розповім на всі ваші запитання. Тепло сьогодні, плюс 20 градусів, тому я вже наділа такий костюм, така безрукавочка. І чомусь мені здається, що навіть ця безрукавочка, вона є зайвою, тому що якось так, жаркувато, некомфортно. А я сьогодні вирішила робити все, що для мене комфортно. Збиралась іти в магазин зараз, свій парфюм наділа на себе, як то кажуть, ще. Я розумію, що це сюди не личить. Нещодавно купувала блиск для губ від Kiko, 17-й номер. І я розумію, що він не йде під спортивний одяг, але мені так хочеться, мені так комфортно. Я хочу робити все, що мені комфортно, тому що це моє життя. І зараз він на мені, тут не знаю, чи видно його буде нормально чи ні. Мені так захотілося, головне, що мені так подобається. Трішки сьогодні ми заспали, тому що пізно лягли спати. Зараз зібралась, а що вони роблять там? Полив вмикають. Щоб ви їх розуміли. Хай там що, полив за розкладом. Треба зараз піти подивитися, може вони там щось перевіряють. Це, мабуть, фонтани будуть вже запускати. <laughs> Стосовно новин, які у нас в місті, я буду казати лише ту інформацію, яка в наших пабліках, і вона вже є публічна, і яку озвучив мер. Те, що немає в інформаційному просторі, я про це промовчу. Сьогодні мер вже виїхав там, де були пошкоджені будинки приватні.
Робиться інвентаризація. В понеділок збирається сесія і будуть виділяти гроші. На понеділок вже потрібно, щоб була сума, яку потрібно виділяти для відновлення пошкодженого майна, житла. Що далі ще хотіла сказати? Ну, начебто на все відповіла, всі живі, здорові, життя продовжується. Ну, от якось так. Пригадала, про що я ще хотіла вам сказати. Пам'ятаєте, я вам розповідала про те, що багато, дійсно багато було повідомлень стосовно того, щоб там сумують за домом, щоб я пішла, зняла під'їзд. Не буду вам про це казати. Ви, хто мене уважно дивиться, той про це все знає. Так от, були такі версії від глядачів, що, можливо, це там вербують, щоб там щось знімати. Ні. Я сьогодні подивилася, які адреси мені пропонували познімати. Ні. Це дійсно люди, які, мабуть, виїхали. Але ж я не знаю, хто сидить по ту сторону монітору, що він дивиться і що він хоче побачити. Тому на фоні завжди будуть ялинки. Це дуже чудовий такий <laughs> пейзаж, чому б і ні. Нехай будуть ялинки, і ще дещо хочу вам показати, тому що що значить тепло і що значить весна. Ще вчора я тут була, і ці квіточки, вони були закриті, як в бруньках. А сьогодні вони вже, от як і людині, дай трішки тепла, спокою, і вона розквітне. І ще я сьогодні прийняла таке рішення, що якщо мене хтось дивиться для того, щоб побачити, що у мене за спиною, не марнуйте час, відписуйтесь. А хто мене дивиться заради того, щоб послухати, приємно зі мною спілкуватися, я вам дуже вдячна за це. Але поки що за моєю спиною завжди в відео будуть ялинки. І взагалі вони ж тут, подивіться, які вони чудові.
Така краса. А у нас, до речі, якось так сьогодні незрозуміло, то начебто такі хмари на вулиці, а потім виходить сонечко. І я хотіла з собою брати сонцезахисні окуляри. Дивлюсь, хмари. Поки дійшла, таке сонечко. Ну, така погода змінюється, все в житті змінюється. Головне, бережіть себе, і все буде добре. <laughs> Боже, я обожнюю жити в Україні, я обожнюю наших людей, там хтось на лавочці сидять, хлопці. Я не знаю, про що вони розмовляли, тому що я спілкувалася з вами. І вони: перемога, перемога буде, Путін пуйло, па-па-па-па. <laughs> Це така підзарядка, ви собі не уявляєте. Я не знаю, як би мені було б на чужині, я не знаю. А в Україні, як би там не було, але є та підзарядка, я вже вам 100 разів про це казала, яка надихає і дає сил. І знов діти, ви чуєте, м'ячами по спортивному майданчику б'ють. На тренажерах люди займаються. От, там на тренажерах люди займаються. Та. Обожнюю бути в Україні. Обожнюю. А я дивлюсь, думаю, що це таке? Ну, їх тут не було, цих шишок. Де вони взялися? Зараз обійду трішки. Ну, не було ж. Це, мабуть, вони падають зверху. Білка там всі горішки з'їла, тому що воно сухе. П'юм. Але дивіться, як вони. Боже, хлопці сидять там і співають оле-оле, і хто є хто. <laughs> Отак у нас так. Ну, там ще нецензурні слова йдуть. А, ще згадала, у мене запитували стосовно там електрики, води. У нас вночі воно так, померехтіло, померехтіло, але електрика була. Вода теж у нас була. А знайомі писали з інших районів, що води в них не стало вночі. Як зараз, я не знаю, я не перепитувала.
І тільки що прийшло повідомлення, що, можливо, будуть відключення електрики за графіком. Ну, це такі новини. Тільки що йшла, чекала, поки воно перестане. Дівчата, чесно, я коли записую відео, у нас тривалість між цим гудінням буває 5 хвилин, 10 хвилин. Тільки закінчилась і знов. Тільки і ти стоїш або чекаєш, і все, а думка є. І я хочу, щоб ця думка, вона була жива. А поки ти зачекаєш, подивишся в чатах, що, як, ну, тобто ви розумієте, якщо це початок. Ти з думки вже злетів, а хочеться ж позитиву, розумієте? Тому що негативу і так вистачає. Навіщо? Негатив всі знають, відчувають, бачать, а хочеться щось таке позитивного, а воно таке, як здрасті, виходить. Як я так і кажу, ну а що? Побачила, це у нас полив, і вони чогось туди прискали. А навіщо вони це? Мабуть, перевіряли. Оце мене і відвлікало тоді, що я думала, що воно там таке. О, поки з вами поспілкувалася, вже й відкрили магазин. Так. О, симиринка 33 гривні. Може, симиринку взяти? Мабуть, я симиринку і візьму по 33 гривні. Ні, взагалі-то я хотіла які яблучка. Отакі я хотіла взяти. Це наші українські. Треба підтримувати наших українських виробників на Закарпаття. О, отакі невеличкі, дивіться. Мабуть, такі візьму. Не знаю, зараз подивлюсь. Щось мені тут збоку не подобається. Може, то мені здається, що мені... Не знаю, дівчата. Такі червоні. Зелена країна, яблука свіжі. 4 штуки, 700 грам, 34 гривні. Теж Україна. Ну, подивимось зараз, подивимось. Я дивлюсь хліб, дівчата, ви запитували, скільки у нас коштує хліб. Ось такий хліб коштує майже 13 гривень. Сьогодні 29, я дивлюсь, що це 30, ми не з'їмо до 30-го. Хоча 30-й включено, він свіженький. Мабуть, такий хліб візьму. Просто йшла мова за ціну за хліб. Ну, 12,99. Скільки там грамів? Я не бачу. Я вам показую, а ви дивіться, скільки там грамів. Такий хліб, мабуть, я і візьму.
І такі половинки по 12 гривень. Так, і ще Катюня попросила купити безлактозне молочко, вона з кавою любить безлактозне. Щось його такий сьогодні не дуже вибір. От 48 гривень, термін придатності до третього. Сліпа тітіра. До 3.04. Ну, добре, таке я візьму. І воно теж мені якось до смаку прийшлось, таке молочко. Воно солодше, ніж звичайне. Або мені здається. Так, іде у кошик. Ну, тут по 38 ще є молочко звичайне. Ну, начебто все. Буду йти на касу. Ви зараз будете дуже гучно сміятися, але я чомусь подумала, що це чашка, але це не чашка. І так думаю, тут так ложечка лежить, щось так. Думаю, на що ця ложка така завелика? Думаю, так обережно беру, бо думаю, там же ж блюдечко, воно з диркою. А потім думаю, тю, а що це за така чашка? <laughs> Рожева. Думаю, нехай лежить. І думаю, коштує чашка з диркою стільки грошей. Потім передивляюсь, Таня, яка тут чашка? Ти про що? Є така рожева, є така чорна. Ай, дівчата, це в сільпо. Такі для кави чашечки зараз. Такі невеличкі. Гарнюні. І за якістю. От, береш в руки і відчуваєш, що це дуже гарна якість. Взагалі я якість люблю. Так все, Таня, досить тобі вже. Іди на касу. А у нас таке, як починає дощик накрапати. Катя мені подзвонила і каже, що мам, сьогодні я дуже хочу попрацювати, те, що їй потрібно там по роботі. Я візьму ноутбук і піду, там відчинилася літня тераса, візьму... Люди йшли, стали. <laughs> Візьму ноутбук і хочу... Сьогодні ж плюс 20, така гарна погодка. І каже, і там є і ялинки, і свіже повітря, і попрацюю, візьму каву. Кажу, Катюня, а роби, що хочеш. Роби, що хочеш, дитина. Питань нема. Вчасно я повернулася додому, у нас вже пішов дощ. І дивлюся за вікном. У нас такі жовто-блакитні квіти. Тільки зараз побачила. І, до речі, хотіла ще купити сметану, бо в нас є борщ, і я забула. Ну, нічого. Бережіть себе, мої дорогенькі. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.